Мої виправляльні вітання, панове! Сьогодні ми будемо займатися тим, що всі так сильно люблять, і я в першу чергу. А саме виправляти свої помилки. Як ви думаєте, що у нас є тут? Даю вам на здогадки буквально 2 хвилини, доки буду витягувати додільну сорочку з цієї сумочки. Якщо ви не хочете вгадувати і просто дивитесь це відео, то в цей момент, доки я страждаю, можете лайкнути відос, підписатися на канал, щось може прокоментувати. І оскільки я витягнула, то у нас тут повернення легенди, чернігівська сорочка. Я не жартую, лайкніть відос і підпишіться на канал. А може ще щось хороше в коментарях напишіть. Поганого не пишіть, я не люблю критику. А що мені ваша критика? Я сама себе закритикую. Що це у нас за сорочка? Сорочка, яку, можливо, я поки що відкладу, бо буду пити каву. Сорочку, яку, можливо, ви пам'ятаєте з попередніх моїх відео, я її шила рік тому. Я її відтворювала з оригіналу, що є неймовірною розкішшю, як на наші часи. Мало хто має справжні оригінали. Або навіть просто має доступ до музеїв або колекцій, щоб просто взяти і відшити по існуючому зразку. Цю сорочку мені надала моя гірська подруга. Вони разом з відтвореною копією виглядали отак. В якості матеріалів для цієї сорочки я взяла молочний Амазон, той класичний, перший, який був найкращий, найліпший, земля йому пух. І зараз такого вже нема. Він мені ідеально підходив по каунту для верху сорочки, для уставок і для низу сорочки, бо давав середньостатистичний результат, адже сорочка оригінальна була з двох тканин, низу грубішого і тоншого верху. В общем, я все вишила. Тут, як бачите, доволі мінімалістична вишивка, мережка, прости господи, на уставках і змережена уставка з рукавом. З цікавого тут замість пухликів були просто брижі. Це було цікавим челенджем, на манжетах нічого. Доволі об'ємна вишивка подолу. І в якості оздоблення цього самого подолу шабак, зігнутий вдвоє, який робить отакі зубчики. Вишивала я її цибелією, бродером і бродером. І все. Що ж в цій сорочці не так? Головна задача була, коли я за неї бралася відтворювати, це створити один в один. Тобто ідентично до оригіналу, максимально наближено. І все ідеально, окрім одного коміру. Оригінальна сорочка мала в якості тканини верху, там де працює комір, уставки і оця вся конструкція, щось типу сучасної, ну не бязі, але ну нехай, такої дуже щільної бязі. Відповідно, наш льон має зовсім іншу текстуру, має зовсім іншу щільність і стоячість, вибачте на слові. Як я її шила, думаю, ну якщо стара сорочка сидить все чудово, то мені не треба нічого приміряти навіть на себе, переміряти, передивлюватись. Все буде так само. І коли пошила вже, пришила комір, я зауважила, що це так не працює. Я зауважила, що комір лягає дуже погано. Я написала дівчині-власниці оригіналу, спитала, як бути. Вона каже, хочу один в один.
Напевно, я не змогла донести, що це дуже незручно. Вона трошки в ній походила, і ми домовилися, що я їй все ж таки перероблю цей комір. Він мені дуже довго муляв, тому хай так буде. Що мені тут треба зробити? Випороти наявний, спороти нитки бриж, прокласти нові, адже тут завузько, і пришити нову облямівку. Вишивки по облямівці нема, тому я розраховую, що ця задача буде на день-два, дай Бог. Зі специфічного тут є отвір, ніби як під гудзики, але, напевно, під мотузочку. Я хочу ще до цієї сорочки зробити мотузочку з отакого бродеру. Він у мене все одно лишився і буде гарно. Це, здається, 321 колір. Тканина на облямівку в мене є. Що цікаво, це просто якийсь шматок Амазону, на якому я робила тест шабаку, якої мені висоти треба, і, власне, от він і є. Цікаво, що Амазон випирається, десь відтінок бланк, бо видно різницю між попраною і непопраною. Сподіваюся, в подальшому в сорочці цього не буде так сильно помітно. І хочу вас взяти з собою в цей захоплюючий шлях переробляння своїх власних помилок з одною простою метою. Я знаю, що ніхто не любить переробляти помилки. Я знаю, що будь-які недоліки під час крою в подальшому збиранні можуть лякати, коли щось іде не так. І я хочу цим відео і своїм прикладом показати, що не все так страшно. Дуже багато речей в сорочці насправді можна виправити. Звичайно, для цього було би дуже добре мати досвід, а він здобувається тільки з болем, стражданнями і печалями, які ти відчуваєш при збиранні сорочки, коли в тебе щось не виходить. Але сподіваюсь, мої печалі вас надихнуть не переживати за свої. Боже, як я гарно тут зробила, аж шкода пород. Ну що, давайте споримо мою тріумфальну роботу. Панове, мої вишивальні вітання. День другий, коли ми переробляємо чернігівську сорочку разом з вами. Бо я нагадую, основна мета цього мого проекту, окрім того, щоб виправити сорочку, ще показати вам, що жодна проблема не є фатальною. І навіть фатальні проблеми в питанні пошитті сорочок, зрештою, від цього ніхто не помре. Максимум, що станеться, ви зіпсуєте тканину і витратите час. Але ми живемо в такі часи, що давайте відверто, це не проблема. Отже, що я встигла зробити завчора? Я спорола комір і все підчистила. Що я тут зробила? Окрім того, що я відпорола комір, я намочила тканину, відпарила її, потім ще відпресувала додатково, щоб минулі складинки і місця, де проходила нитка, мені не заважали прокладати нові брижі. Що ми маємо сьогодні в якості роботи? Я собі думала, що я оце все підготую, прокладу нові брижі і пришию облямівку, але я забула облямівку попрати. Проблема в тому, що ця тканина вже перепрана декілька разів, а облямівка свіжесенька, уявімо, що з рулона. Вона, окрім того, що відрізняється по кольору, ще й Після пришивання може окремо від тканини всістися і дати, неочікуваний ефект. Я так собі думаю, що може там складинками взятися чи щось таке, щоб цього уникнути. І я попрала та й пришию вже завтра, якраз до Дня Незалежності встигну закінчити цю сорочку, відправити її замовниці, і вона щаслива буде в ній ходити, можливо, а можливо вона буде в горах і взагалі нікуди не збирається виходити при параді. Тож сьогодні я тільки прокладаю брижі, а все решту витрачу часу на вишивання того, чого мені захочеться. Підозрюю, що ви за мене раді, але не від усієї душі. Панове, маємо третє включення нашого з вами челенджу по переробці чернігівської сорочки. За моїми розрахунками, вчора я мала цю сорочку вже закінчити, але сталася реальність і русня. Я не поспала, боліла голова, тому вирішила перенести випуск відео на тоді, коли вийде, а також дати собі трохи часу на те, щоб зайнятися цією сорочкою. Що я за цей час встигла? Я повністю проклала брижі, зрозуміла, що я не зняла відео, як ця сорочка виглядала на мені, наприклад, до переробки, тому навіть нинішній момент переробки не буде сильно очевидним, що дуже шкода. Але маю прокладені брижі. Також маю майбутню облямівку з прокладеною розміткою. Тут я почала різати, але ножиці людські забула вдома. Тому доведеться різати малесенькими ножицями для ниток. Не звикати. Тут довжина доволі овер, ніж треба, бо я не знаю, яка має бути в результаті. Орієнтовно 50, бо це середньостатистично нормально, але тут специфічний крій, тому я тут, здається, 70 см всього, тому мені хватить. Давайте приміряємо. Спробую показати, як є. Перепрошую за навколишній срач, який вам, напевно, навіть в кадр не попадає, так що не перепрошую. В попередній версії сорочки ми мали отаку от історію, дуже затягнуту, через що, по-перше, рукав був короткуватий, він був ідентичній старій сорочці, але я ж пропоную трошки розширити цю всю історію, щоб облямівка лягала більше на плечі. Тоді і рукав стає довший, і сідає вона краще. Як бачите, тут виріз до пупка. Я бачила, як Наталка носила цю сорочку до переробки, і це був мегасекс. Вибачте, в мене топ не мегасекс, у мене топ спортивний, бо за вікном злива, і треба було просохнути пошвидше. В загальному я десь отак і хочу лишити сорочку. У мене тут дзеркало, я дивлюся, щоб не показати вам херню, яку потім буду переробляти. І так стане набагато зручніше. За моїми розрахунками тут є десь, можливо, навіть 55 сантиметрів, бо заходить аж ближче до плеча.
Але буде цілком органічно. Я помурижила цю всю історію з різною посадкою попереду, по плечах, бо я весь час намагаюся зробити так, щоб спереду і на спинці було мінімум складок, допустимих до адекватного стану, а по боках, на рукавах, щоб їх було більше. Але в даному випадку у нас сорочка додільна, вона своєю вагою тягне донизу і плюс має доволі великий пазушний розріз, що може теж специфічно грати на посадку по тілу. Тож в результаті у мене вийшло облямівка 55 см. Це, як на мене, просто еталон зручної посадки. І я змогла це все вписати в цю сорочку. Тож, мені лишається просто взяти, наколоти її до наявного коміру. Було би добре запрасувати, але у мене тут немає праски, здається. Так, у мене тут немає праски, тому буду прасувати стандартним способом наявних у кожного під рукою, а саме нігтями або краєчком стола. Вишивки на цій облямівці нема, це просто пришивання куска тканини, який закриє брижі. Вони по факту там теж підшиті, я край бриж обробила машинкою, ще доки вони не були стягнуті, тому там не сильно є чому боятися, щоб воно обтріпалося, але буде добре, якщо воно буде прикрите. До того ж, в оригіналі так було. Там нам знадобиться підшити спершу нижню строчку підшивання, потім верхню, потім підшити ззаду це все, так щоб зробити щось на зразок сучасної косої бійки, яка закрита з двох сторін. І потім декоративний шов по всьому периметру. І дірка, отвір для щось на зразок гудзика, але там підозрюю, що були якісь зав'язочки. Я би, напевно, сплела ще якусь зав'язочку з червоного бродеру, як на мене, буде дуже-дуже гарно. Ну, або, може, не бродеру, що я багато тут чи що. От, як бачите, доки я з вами говорю, я вже склала невеличку частину облямівки, зовнішній вигляд, яка мені потрібна для того, щоб починати пришивати. Розмітку я прокладала спеціально, щоб складати чітко по нитці, щоб стібки не гуляли відносно одне одного і було якомога зручніше. Як я починаю пришивати? Я починаю пришивати з середини спини і розходжуся вперед, щоб максимально рівномірно розподіляти складки, вдруг там деякі провтики, можна паралельно, розходячись, вирівнювати цю всю історію. У мене є невеличка проблема з тим, що я зауважила, що Amazon під час прання оцієї облямівки я не кидала, як зазвичай, в пралку. Я так в мильну водичку поклала, прополоскала, витягнула, повісила. І він взявся плямами. По-перше, це дуже вузенька облямівка, її не видно, плюс я підозрюю, що після того, як вона перепереться, цих плям вже навіть і не буде взагалі видно. Тож це мене не бентежить. Єдине, що мене бентежить, що треба пришивати і треба працювати. Сьогодні мало би вийти відео, це з яким ми з вами говоримо. Але воно ще не готове, тож швидше за все воно вийде десь серед тижня. Просто рандомно, максимально неочікувано, якщо. Але я хочу показати готовий результат, хочу, можливо, навіть встигнути відправити цю сорочку і щоб всі були щасливі.
А, ой, так сталося, що днями у мене вийшло два фініша. І я тепер можу дозволити собі вишивати те, що я хочу, а не те, що треба. Але давайте про все по порядку. На певному етапі пришивання чернігівської сорочки чоловік мене забрав в гори, бо у нас була річниця. І ми вирішили відсвяткувати її найкращим чином, ну для нас найкращим чином. І тому вирішили поїхати в гори, а в якості подарунку мені він забезпечив мені можливість, перше, вишивати, друге, нічого не робити. І третє, увага, увага, не приймати жодних рішень. Кращий день в моєму житті. Виглядало це отак. Багато я не знімала, бо просто насолоджувалась процесом, але в процесі відпочинку, звичайно, що я дозбирувала чернігівську сорочку, точніше виправляла той комір, яким я займалася перед тим. І, власне, виглядає тепер це отак. Як бачите, в кінці я вирішила додати ще плетену косичку, такий собі шнурок ручної роботи, який я просто сплела косичкою з ниток муліне, здається, в два складення кожне пасмо. Бо мені чогось бракувало спереду, плюс поєднати дві половинки виглядає дуже сексі. Оскільки сорочка вже відправлена, то я вам тут її в руках не покажу, але на попередніх вставках відео ви, напевно, бачили, як це виглядає. І я безмежно собою пишаюсь, що таку, по ідеї, дрібну роботу просто взяла, сіла і зробила. Іноді до цього дуже складно взятися, якщо ви розумієте, про що я. І от я тепер така щаслива і розслаблена, попрошу вас долучитися до збору, який весь час прикріплений отут в відео. Це моя подруга, вона сама паяє дрони.
І ці гроші йдуть на комплектуючі цих дронів. Тому долучайтесь. Ну і як підсумок цього відео, у мене назріло зразу декілька тез, з якими я хочу поділитися. Перша. Боятися помилок не варто. Як бачите, їх роблять всі, просто дуже багато хто їх не показує. Я ж тут заради того, щоб позоритись перед вами. Долучайтесь, можете ставати спонсорами позору, якщо вам від цього дуже весело. Від помилок ніхто не застрахований, ви можете їх робити, ви можете їх виправляти, і чим більше ви будете набувати досвіду, а будете ви його набувати завдяки помилкам в першу чергу, тим краще у вас буде виходити результат. Саме тому, коли мене питають, яку сорочку вишити першою, я кажу найпростішу, бо на ній найпростіше набивати шишки, найпростіше зрозуміти, які тобі підходять матеріали, чи будеш ти коли-небудь ще збирати сорочку. Після першої всі кажуть, що ні, але ми знаємо, що дуже багато хто продовжує самомурдуватися. Тож, якщо вам бракує натхнення почати якусь сорочку, починайте. Робіть помилки і насолоджуйтесь ними, бо як би вони не боліли саме в момент, коли ви їх робите, але зрештою вони створюють нас тими, ким ми є. Друге питання, яке би я хотіла підняти за підсумками цього відео, стосується того, що в крої сорочок кожна складова цієї сорочки часто може дати доволі неочікуваний результат. І знову ж таки, тільки завдяки досвіду і поглибленим знанням ви зможете передбачити всі ці нюанси, хоча, чесно кажучи, не знаю, скільки я пошила сорочок, але я досі далеко не в усьому розуміюсь. І саме на цьому етапі ми підходимо до третього висновку, який полягає в тому, що вчитись треба у дослідників, викладачів, вчителів, які роки свого життя присвячують саме дослідженню і навчанню. Бо мені іноді пишуть: зніміть майстер-клас. Ви, звісно, мене вибачте, але хто я така? Я, як бачите, сама припускаюсь безлічі помилок. І далеко не в усьому я розуміюсь настільки глибоко, як ті викладачі, до яких мені пощастило фізично ходити навчатись. Так, я знаю, онлайн-навчання доступне дуже в вузькому колі, доволі мало онлайн-майстер-класів знято, серед них дуже важко обирати, бо асортимент не є вже такий великий, як хотілося би. Я стараюся, я працюю в цьому напрямку, мордую одну широковідому викладачку, з якою ми вже, напевно, півроку плануємо зняти онлайн-майстер-клас. Я в якості оператора, вона в якості джерела знань. Рухаємось потроху в цьому напрямку для того, щоб у більшій кількості людей був доступ до цих знань, саме грамотних, широких, людини зі знаннями і досвідом. І тому я вас з усією любов'ю і відкритим серцем попрошу, довіряйте більше не блогерам, не людям з камерою, таким як я, а людям зі знаннями, освітою і просто грамотністю в цій сфері. Так, вони складні, так, вони часто специфічні в своїх висловлюваннях і так далі. Ну, власне, як і будь-який спеціаліст в своїй тематиці. Але їхні знання однозначно ближче до істини, ніж знання людини з камерою. Тож, дякую за перегляд, дякую, що подивилися черговий мій перероблений факап. І якщо ви не зауважили, я спойлернула, що у мене було два фініші на цьому тижні. Тож чекайте на нове відео. Я думаю, ви здогадуєтесь, про що воно, бо незабаром 1 вересня. Ну, па-па!